Всім привіт! Мене звати Нікітенко Олена і я адвокат з нерухомості. Сьогодні говоримо про сплату 1% від вартості житла до пенсійного фонду. З власного досвіду знаю, чимало людей переконані, що цей збір потрібно сплачувати всім покупцям нерухомості. Але це не так. Є дві категорії покупців, яким сплачувати 1% не потрібно. Вам пощастило, якщо ви купуєте житло вперше. Тоді, щоб не сплачувати пенсійний збір, нотаріусу потрібно написати заяву про те, що ви не маєте прав на нерухомість, а також надати витяг з державного реєстру та довідку про те, що ви ніколи нічого не приватизували. Також не сплачують пенсійний збір ті, хто стоїть у черзі на житло. Тут ще простіше. Нотаріусу потрібно надати відповідну довідку з вашої місцевої ради. Боїтеся щось переплутати? Тоді зверніться за допомогою до кваліфікованого адвоката з нерухомості. Такий фахівець завжди практик, тож гарантує укладання прозорої угоди без неприємних нюансів. Ви економите не тільки час, але й гроші, які могли би переплатити, не знаючи тонкощів. Мої поради засновані винятково на моїй практиці, а тому мій практичний досвід – це гарантія вашого результату. Я розповідатиму вам простими словами про складне, враховуючи реалії полтавського ринку нерухомості. Тож не забувайте підписуватися на мої сторінки НікітенкоПроНерухомість.